Розпочинаємо процедуру завантаження.
Майбутнє пророчить нам дивні події, і, зважаючи на сьогоднішні реалії, цей сценарій відчувається не таким вже й далеким і не настільки фантастичним, незважаючи на всю нереалістичність подій. Штучний інтелект захопить світ. Принаймні таке складається враження після занурення у всесвіт VOID/BREAKER. На даному етапі ми маємо тільки демо-версію розвитку подій, але по ній вже можна скласти певні припущення і констатувати ймовірні події, які можуть стати фактом наяву. Вмощуйтесь зручніше, адже ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, і зараз ми хапнемо трохи лору із несподіванки, дослідження якої виявилось приємним сюрпризом, адже цей всесвіт наповнений величезною кількістю цікавинок та великодок. Перше, що ми бачимо, це гігантський монумент, який висить у повітрі. Штучний інтелект, який має назву Ідріс. Його ім'я – це відсилка на мову програмування загального призначення. Далі ми з вами проходимо короткий екскурс основними механіками руху та взаємодії, під час яких ми отримаємо гравітаційну рукавичку. Вже на перших етапах нас охоплює знайома нам атмосфера, яку добре відчують гравці серії Portal та Half-Life. Тому їм особливо рекомендовано доторкнутися до цього всесвіту, а всім глядачам рекомендовано приєднатися до нашого ігрового каналу Чихмурплей, де будуть публікуватися веселі highlight-нарізки та цікаві летсплеї. Також хочу подякувати за вашу активну підтримку. Лайк, підписка і комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми Ютубу. А чим нас буде більше, тим частіше будуть публікуватися нові випуски. Дякую. Отже, майже під кінець нашого тренування ми отримуємо дві скрині із випадковими модулями на вибір, де в одному з них нас очікують підозрілі модулі із поміткою «Пошкоджений». І як би це не було очевидно, саме цей момент і є відправною точкою у сюжеті, в основі якого є твіст, який відображається в самій назві гри, про яку ми згадаємо трохи пізніше. Для просування далі нам потрібно зробити вибір та вмонтувати скомпрометований модуль, хоча можливість вибору – це ілюзія, адже наслідки будуть одинакові. По завершенню нас переносить до початку компанії, а саме вагону вузькоколійки, що також є відсилкою на серію Half-Life, адже саме з вагону починається знаменита як перша, так і друга частина.
Будучи на вершині дамби, ми можемо споглядати на краєвиди і помітити присутність номерів тисяча чотириста сімдесят два та тисяча чотириста сімдесят чотири. Після чого ми заходимо до нашого номеру. Перед самим стартом нас зупиняє вже знайомий нам голос програми, який вмонтувався до нас разом із скомпрометованим модулем. Згідно його вказівки, ми пробираємось у сховище, де знаходимо рештки нашого попередника із тим самим номером тисяча чотириста сімдесят три. Це і є те, що лишилося від нашого компаньйона, голосу, який закликає нас до рішучих дій та зобов'язується нам у цьому допомогти. Після чого ми повертаємось до кімнати та стартуємо наш нульовий забіг, під час якого ми виявляємо певні аномалії та суперечки, які остаточно дають нам зрозуміти, що ми знаходимось в симуляції. А навіть якщо це реальність, то вона скомпрометована і доповнюється невідомим для нас способом. Якщо почати досліджувати зону більш активніше, ми зможемо виявити певні правила. Перше. Падіння у воду перенесе нас на край поточного острівця. Друге. Відсутність шкоди при падінні, а фізика світу може змінюватись. Третє. Присутні різні аномалії, а зони кожного разу буде змінюватись у рандомний спосіб, що робить наші забіги не схожі один від одного. Четверте. Час від часу нам випадатиме можливість отримати підказки про цей всесвіт, що дасть нам змогу пізнати лор трохи більше та знайти приємну великодку чи референс. П'яте, і саме головне – відсутність смерті. Після отримання критичного пошкодження вас перенесе до нашої кімнати, яку буде прикрашати фото вашого профілю, а забіг зарахується як невдалий. Дивно, чи не так? Із гучномовців ви весь час будете чути, що ви є частиною програми, що ви і є програма, яка завжди була і буде частиною великого масиву. Але за вами весь час слідкують камери, і навіть попри чисельні спроби зійти з маршруту, вас все рівно на нього повертають, мимоволі натякаючи тобі не втекти. Кількість питань буде збільшуватись, а відповіді відсутні, принаймні поки що. І ось так із кожним новим циклом ми здобуваємо навички та певні покращення, які, можливо, хочу наголосити, можливо, приведуть нас до відповідей, але я б не був таким впевненим. Зважаючи на сеттинг та атмосферу, сюжет повинен бути багатообіцяючим, а твіст і паралелі вже породили купу теорій, про які ми поговоримо згодом.
У завершальній частині хочеться згадати про великодки та референси, які нам поки що вдалося знайти. Перша – це назва, яку можна перекласти та інтерпретувати у різні способи, що одразу породжує кілька теорій, але в своїй основі це референс на серію Portal. Слово Void означає недійсний або пустий. Breaker – це технічно вимикач. Одразу згадується Гледіс і її погрози. Уітлі, Атлас, Пібоді. Так само, як і інші модулі, могли неодноразово чути про свою безтолковість та погрози перетворити їх на безглузді вимикачі. Так, про рукавичку та вагони ми вже згадали на початку, але також потрібно звернути увагу на число тисяча чотириста сімдесят три, під номером учасника якого нам доведеться брати участь у цих забігах. Адже саме цим роком датується перша письмова згадка про Христофера Колумба. Це може виявитись простим збігом, але в ком'юніті вже висунули декілька припущень з цього приводу, тому віднесемо це до загадок, хоча у такий спосіб можна доповнити атмосферу першовідкривача. Також одразу в очі кидаються камери, які весь час будуть спрямовувати на вас свій погляд, що знову ж таки нагадує нам про серію Portal. Думаю, в повноцінній версії буде те саме досягнення із розбиттям камер на своєму шляху. Далі в нас на черзі покинуте місце відпочинку, де ми можемо спостерігати різні нетипові об'єкти, але помітно вирізняється викладене на підлозі слово «СОС» та помітки на білих плитах із намальованою радіовежею. Це є комплексною великодкою на доктора Ратмена із коміксної серії Portal та на події в цілому. Також час від часу нам будуть траплятися місця із терміналами, де ми отримаємо змогу прочитати листи, які є підказками на події, що сталися у цьому всесвіті. Але навіть самі місця будуть відображати певний меседж. Так, для прикладу, кімната офісу, чи заміський будиночок, або секретна кімната, чи таємничий вівтар із металевими кістками. Всі вони є референсами, але загально прийнятої концепції ком'юніті ще не дійшло. Тому поки що віднесемо їх до теорій айсбергу, про які ми згодом поговоримо. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.